Вітаю на уроці української мови. Приготуйте підручник, зошит, пенал з української мови. Приготуйте себе до уроку української мови. Починаємо. Я думаю, що ви вже готові працювати, підіймати ручку. Будемо дружно сьогодні працювати. Перевірте, будь ласка, ваше домашнє завдання, чи виконано воно. Запишіть двадцять третє вересня, класна робота і запишіть каліграфічну хвилинку. Постав відео на паузу та виконай завдання. Сьогодні ми з вами будемо продовжувати вивчати значення слова. І е, давайте згадаємо, що слова вживаються у прямому та переносному значенні. У сполученні слів «плаче дитина» слово вжито в прямому значенні, а у сполученні слів «плаче верба» слово вжито в переносному значенні. Згадуємо, да? Тобто пряме значення – це те, що існує, реально може відбуватися, а переносне – це нереальне, те, що не може відбуватися. І так, розгляньте вправу сорок другу. Нам треба з вами записати словосполучення, скласти і визначити, яке словосполучення вжито в прямому значенні, яке в переносному. Наприклад, солодка вода, вишневе варення, золотий ланцюжок, гострі ножиці. Це у нас все буде написано пряме значення. Але, наприклад, солодка усмішка, вишневе плаття, золотий голос, гострі слова. Це буде переносне значення. Запишіть, будь ласка, ці слова в рядочок. Вправа сорок п'ята. На сторіночці шостій. Нам треба за допомогою коду знайти та прочитати слова. Приязний, приємний, доброзичливий. Це слова синоніми. І ми сьогодні згадуємо, що синоніми – це слова різні за звучанням і написанням, але близькі за значенням. Синоніми допомагають уникнути повторів, точніше висловити думку, наприклад, лан, нива, поле. Давайте розглянемо вправу сорок сьому, прочитаємо слова для довідки та запишемо групи слів-синонімів у порядку розміщення малюнків. І так, хто зображений на малюнку? Дивимося. Це може бути це лелека, бусол і бузько. Тобто ось так можуть називати лелеку. Далі дивимося на другому малюнку, що роблять листочки? Вони опадають, облітають і осипаються. Так? На третьому це хліб, паляниця, буханець. І на четвертому це хата, будинок, будівля. Чудово. Запишіть, будь ласка, ці слова. Вправа сорок сім і запишіть слова. Ваше домашнє завдання – виконати інтерактивну вправу за посиланням. Дякую за урок, побачимось. Обери, що для тебе було корисним, над чим варто ще замислитися і що тобі було не потрібно сьогодні на уроці, які знання не потрібні.